Знаєте, останній час так багато хейту просто ллється з своїх же людей, з українців, що я вирішила, що ні, треба повідповідати на деякі питання. Так що це відео, мабуть, буде повідомлення від хейтерів про звинувачення. І я думаю, що це відео буде корисним.
Вітаю! У цьому відео я буду відповідати на ваші питання, яких є дуже багато під моїми відео про переїзд до Німеччини, про те, що очікує біженців, більше тисячі ваших питань. Якщо вас щось не влаштовує, вас ніхто не заставляє, просто не дивіться ці відео, проходьте повз і не витрачайте свій час на людину, яка вам не подобається, те, що вона говорить, і те, що ви тут бачите. Слава Богу, є хороші коментарі, де ви пишете «дякую, дякую за відповіді». Ви багато пишете мені в особисті повідомлення. І я безкоштовно ділюся з вами цією інформацією і роблю акцент, і знімаю відео для тих людей, кому це дійсно потрібно. Поїхали. Почнемо з коментарів на кшталт, чого ви сюди понаїхали, якщо вам тут так не подобається, ви хотіли червону ікру, червону доріжку і так далі, ви обнагліли. Ну, от щось таке. Перше хочу сказати, що де, процитуйте, будь ласка, мої слова, де я говорю про те, що я невдоволена, і як все жахливо, які німці погані, будь ласка, процитуйте і напишіть це. Я констатую факти, що з нами відбувається, і я ділюся цими фактами. А те, яким сенсом ви наділяєте мої слова, то це вже ваш особистий вибір. І те, як людина, що вона бачить, да, стакан наполовину повний чи пустий, залежить саме від цієї людини. Я в усіх відео говорю про те, що ми вдячні всім країнам і безпосередньо Німеччині за те, що вона нам дає. Так, є речі, які нас дивують, які нас десь приголомшують через те, що ми не мали досвіду. В Україні такого не було. І це інколи так, знаєте, дуже спонтанно, і тому у нас якась може виникати реакція. Але в цілому ми вдячні, задоволені. Коли людина вдячна, задоволена, то, ви знаєте, якось все добре і складається.
У відео я ділюся нашим досвідом, в яких ми живемо умовах, що у нас по документах і тією інформацією, що зі мною діляться інші люди. Також ви можете дуже багато варіантів прочитати під моїми відео про Німеччину, в яких умовах живуть там люди. Вони пишуть місто, умови, що вони пройшли, які табори, які там мови і так далі. Я не можу перевірити достовірність цієї інформації, а ваш вибір довіряти цьому чи не довіряти. А звідки ви самі приїхали? З якого ви міста? Часто мені пишуть коментарі такого роду.
По-перше, як моя відповідь допоможе вам, допоможе якось покращити ваше життя чи вирішити вашу ситуацію? Ніяк. По-друге, я розумію, що таким питанням люди намагаються розділити Україну, де є безпечні місця і де є небезпечні місця, де є війна, а де немає війни. Насправді війна по всій території України. І так, є місця, де частіше літає, є місця, де рідше щось прилітає, але немає місця, де ракета чи шахед не можуть впасти. По всій території є перепади зі світлом, з водою, є обмеження в пересуванні. Немає в Україні безпечних місць. Є ті, в які ще не прилетіло. І, на жаль, наші Карпати не вмістять всіх бажаючих, хто хоче переїхати в більш безпечне місце. Хтось говорить, що треба лишатися в Україні. Діти, які живуть в Україні, вони будуть більш такими стресостійкими, якщо будуть жити під час тривог і так далі. Дехто каже, ні, моя дитина не може слухати тривоги. І ті, і ті праві. Знов-таки, вони праві, тому що тип нервової системи всіх різний, тип норми, тип стресостійкості різний. І тому так, деякі діти, вони будуть більш стресостійкими, можуть це все переживати. Да? А хтось із дітей отримує такі травми, що це дасть такий перелом на все його життя, що людина може впасти в депресію. На жаль, дуже великий рівень суїцидальних поведінок і думок. Тому кожна мама, тато, батьки, вони дивляться на психічний, психологічний стан своєї дитини і дивляться, як моя дитина реагує на ці обстріли, на ці тривоги, чи можу я їй зробити безпечне місце на території України, що вона там могла вчитися, розвиватися і жити, та, що я сам, як батько, мама, відчуваю. Якщо я весь час в тривозі, то діти це відчувають, вони це переймають з нас. А якщо я буду в спокої і бачу, що моя дитина в спокої може бути, то тоді, значить, так, ваша дитина адаптивна і в таких умовах може вижити. Все дуже індивідуально. Ще в коментарях пишуть: понаїхали, німці свої податки платять, щоб ви, біженці, жили на ці податки і так далі. І що живіть за свої гроші, йдіть на роботу, заробляйте. Такого типу коментарі. Я хочу сказати про те, що ті, хто пишуть «ідіть вже на роботу», це люди, які не дивляться до кінця відео, це люди, які не вникають в те, як побудовані взагалі правила і закони держави. І ті люди, хто уважно дивляться відео мої, які вивчають питання, вони вже знають, що людина не має права приїхати в Німеччину і почати працювати, бо це переслідується законом, це штрафи, це неотримання документів параграфу і так далі. Люди не мають права працювати, біженці українські в Німеччині, поки не оформлять великий перелік документів і не отримують параграф 24. Що стосовно житла. Чого ви не знімете квартиру? Чого ви живете в гуртожитках?
Тут не можна зняти житло, квартиру, як в Україні. Побачила б я, ви прийшли і зняли. Ні. Тут для того, щоб зняти житло, ти маєш пройти певний кастинг. Про це багато говорять. Що значить кастинг? В тебе має бути історія твого заробітку, роботи. Тобто німець, котрий здає тобі квартиру, він має бачити, де ти працюєш, ким ти працюєш, ти приносиш довідки з роботи, який в тебе дохід, що ти дійсно можеш оплачувати це житло. За українцями така репутація, що вони можуть з'їхати будь-який день і не заплатити далі. А німці ж люблять, щоб за 3 місяці попередити. Є певні правила. І німці не здають житло аби кому. І ви можете приїхати, і уявіть ситуацію, працювати ви не маєте права нелегально, якщо ви маєте якусь роботу десь там онлайн з якимись іншими країнами, ви маєте це задекларувати тут у Німеччині. І це так само процес. Тобто працювати ти не можеш, ти приїжджаєш і починаєш якимось ти чудом зняв квартиру чи готель, і там живеш, і намагаєшся зробити документи про працю, дозвіл на роботу отримати. Я говорила в минулих відео про те, що деякі люди, от в нашій землі, наприклад, до року часу чекають цей 24 параграф, щоб отримати цей дозвіл на роботу. Так що рік жити в готелі, рік знімати готелі, це якими треба бути мільйонерами, щоб жити в готелі. Інший варіант не жити в гуртожитку є. Це якщо у вас є родичі або знайомі, які можуть вас до себе взяти жити і офіційно прописати в свою квартиру, і там ще має вистачати квадратних метрів для того, щоб вони могли вас прописати. Тільки тоді ви можете оформлювати ці документи. Тобто ви маєте мати прописку, а прописку дають або біженський центр, або родичі і друзі, яких ви можете зупинитися і довгий період часу, місяців до року жити, щоб оформлювати документи. Тому люди їдуть в біженські центри. Ми ж також думали, зараз приїдемо, знімемо квартиру, почнемо працювати. Приїхали, побачили іншу картинку, що квартиру зняти ти не маєш права і працювати не маєш права. В Німеччині є своя система. І зараз я бачу, яка вона логічна. В тому плані, що німці хочуть спочатку, щоб ти вивчив мову, щоб ти вивчив правила країни, щоб ти соціалізувався. Для цього вони тобі оплачують проживання в гуртожитку чи різні умови проживання. Для цього вони виплачують щомісячну тобі допомогу і оплачують курси, щоб ти там мінімум, да, там, не знаю, рік чи скільки вчив мову, і щоб у тебе сталася інтеграція. І вони це все роблять для того, щоб це було з одного боку м'якше для тебе, щоб це не був стрес, бо ти зі стресу приїхав з війни. І вони намагаються таким чином тебе підтримати. Ніхто не гонить тебе на роботу з першого дня, бо ти будеш неефективним співробітником. Уявіть, приїжджає іноземець в Україну, не знає жодного слова української мови, що він може, яку він може робити роботу.
І німці зацікавлені в тому, щоб українці лишались тут не тільки на час біженства, а щоб вони тут лишались жити і працювати, і жити по цим правилам, законам цієї країни. Тому вони роблять певні умови. Тобто інше питання, як українці цим користуються, чи збираються лишатися, чи не збираються, але у них така система. І розумієте, якщо в країні є певні свої правила, а ти приходиш і не хочеш притримуватись цих правил, і ти їх не знаєш, то буде хаос. Уявіть, в Німеччину приїхало 1 200 000 українських біженців, і зараз вони всі будуть жити так, як їм хочеться, йти працювати куди хочуть, не робити вакцинацію, не притримуватися правил. Почнеться в країні хаос просто. Тому є певні правила для біженців, не тільки з України, і з інших країн. І коли ми вчимося цим правилам і вимогам, ми соціалізуємося і вливаємося в цей соціум, в цю країну, і можемо тут інтегруватися і жити нормально, і тоді не буде це проблема якась для держави. Ще одне. Понаїхали, їдьте в свою країну, тут уже місця від вас немає, ви вже дістали всіх німців. <laughs> Насправді, якби Німеччині не потрібні були біженці українські, вона би їх не приймала. Вона би просто закрила свої двері і сказала би, все, місць більше немає. Німеччина має свої вигоди від українських біженців. Ми всього можемо не знати, не бачити, але країні вигідні люди, які будуть приїжджати, вчити їх мову і лишатися тут працювати. Ще є ряд таких коментарів, що тут погано. Люди пишуть, я тут 20 років, мені в Німеччині не подобається, їдьте в Україну, нічого немає кращого, ніж України. Давайте швидше звідси виїжджайте, не їдьте. Тобто люди залякують не їхати в Німеччину. Ви знаєте, таке враження складається, що ми всі однакові, що ми всі клоновані, ми всі хочемо однакового і нам всім однаково подобається. І от ця тьотя, якій тут не подобається 20 років, вона чомусь продовжує жити в Німеччині, не їде в Україну, хоча всіх закликає повертатися, і говорить, як тут погано. Але ж почитайте інші коментарі, де люди пишуть «дякуємо, ми дякуємо Німеччині, нам тут подобається, нам тут підходить». Немає ідеальних країн, немає країн, де буде добре всім. А в кожної країни є свої правила і закони. І комусь дуже заходять закони, правила Німеччини, порядки, а комусь взагалі не заходять. Від чого це залежить? Це залежить від особистих якостей людини, це залежить від потреб людей, та, які потреби, та, що я хочу, які мої потреби незадоволені. І, наприклад, в цій країні ці потреби добре задовольняються. Наприклад, якщо брати людей з підвищеними потребами, да, в Україні їх називають інвалідами, то вони себе дуже добре почувають в північних скандинавських країнах, Данія, Швеція і в Німеччині так само, тому що тут є для них така допомога і такі умови життя, що їм тут десь простіше. Тобто я про те, що ви не маєте права давати чітких конкретних дій. Їдьте, не їдьте, добре, погано. Ми можемо ділитися лише своїм враженням, ділитися фактами, а глядачі, люди, інші біженці, вони самі для себе, зважуючи свої потреби, вже приймають рішення, треба мені воно чи не треба, підійде чи не підійде. Ще один цікавий момент. В коментарях дуже плутають два поняття: біженець і бідний. Чому це вам дають? Ви там на машині приїхали, а он люди всього лишилися, вам не мають давати, а вам мають давати. Тобто люди плутають, думають, що біженець дорівнює бідний. А насправді ні. Біженцями стають українці через війну, а не через бідність. Біженець – це той, хто біжить від поганих, несприятливих, жахливих умов. І, на жаль, війна спіткала всіх, всі категорії українців. Хтось це втратив, хтось інше житло, машини і так далі. І, тобто, виходить з ваших слів, що якщо людина мала якийсь там капітал, щось там заробила в Україні, чи квартири, чи ще щось, то вона сюди приїжджає і вона не має права бути біженцем, не має права претендувати на допомогу. Просто не плутайте ці поняття. Люди біжать від війни, від тих несприятливих умов. І тут, грубо кажучи, всі рівні і влада всім дає допомогу. Про нюанси, звичайно, я розповідала в інших відео, що якщо ви маєте свої кошти, ви про це говорите, ви показуєте всі картки. Ми всі картки, що мали, ми кожного місяця, я, мій чоловік, ми надаємо звіт по наших банківських картках, чи заходять гроші, якщо зайшли, то скільки. Тобто і це все має бути відкритим, тобто бути чесними. І якщо ви чесні, то ну, якби, да, влада бачить, що кому треба допомога, в якому розмірі, якому не треба. Ще є певні фіксовані суми, яку суму ви можете ввозити в країну, в які моменти ви вже можете претендувати на фінансові виплати з держави. Це все вирішується вже, ну, є певні правила і закони, я не можу про це чітко говорити, але знаю, що вони є, я не знаю цифр конкретних, але почитайте, якби ми приїхали не доказувати свою бідність, ми приїхали доказати своє біженство. Ще один такий коментар. Ви заявили, що розповіли правду про умови і так далі, але це ваша особиста правда, яка не має нічого спільного з реальним життям українських біженців в Німеччині. Все набагато позитивніше та краще, і обшуки – це нормально у ситуації, що склалася через 2 роки після приймання перших біженців. Наші показали себе з поганого боку. Німеччина – це не Україна. Треба бути вдячним за те, що дали.
Дивіться, по-перше, що значить я розказала правду? Я розказала правду реально про нас, що було з нами. Да, ви пишете, що я тут щось там, нічого спільного з реальним життям українських біженців. Життя воно різне. У Німеччині життя українських біженців різне. Різні умови життя, різні міста. Тут кожне містечко має свої правила. От в нашому місті, в якому ми опинилися випадково, у нас от такі правила, тут довше робиться параграф, тут треба перекладати на німецьку мову, там документи і так далі. В інших місцях цього нема. Тобто немає однієї правди, яку ви шукаєте. Інколи мені хтось пише, що ви брешете, не може такого бути, ми там швидко все оформили. Так я за вас рада, але ж в якому ви місті знаходитесь? Тобто я про те, що в вашому місті це було швидше, а в нашому не швидко. Це ж не значить, що я брешу. Почитайте коментарі інших людей, які так само там опинилися в цьому місті чи в тому, вони це підтверджують. І взагалі, який мені сенс взагалі казати неправду? Я просто констатую факти, які бачу. Далі про обшуки. Я не казала, що як мені це не подобається, як вони могли, де ви взагалі чуєте критику в моїх словах? Я казала, що ми були не готові до цього, що це була несподіванка, ми не знали, що таке буде. Ми готові, дивіться, до обшуку на кордонах, ми готові до обшуку з вами перед посадкою в літак, коли ми заходимо в якісь там державні структури, де ми знаємо, що зазвичай є там обшуки. Але ми не знали, що ми зараз приїдемо в ще одне місто Німеччини, ми ж до цього були в різних біженських центрах, вони мінялися, і що тут буде обшук. Це було просто неочікувано. Тому у нас був трохи шок. Але ж ми не були проти нього, ми підписали згоду, ми самі дістали свої речі, відкривали, дістали всі кошти, що у нас були. Якби ми сприяли обшуку. Але так, це було для нас трохи незвичним і шокованим. Далі, коли ми говоримо про умови життя, хтось каже класні умови життя, хтось каже там не дуже класні. Знов таки, немає хорошого чи поганого. Люди до цього, до приїзду в іншу країну, жили в самих різних умовах в Україні. Хтось жив дуже класно, хтось бідно, хтось середньо. І тому, приїжджаючи сюди, у кожного своя реакція, кожен порівнює те, що він отримує, він порівнює з тим, що в мене було. Так, ми всі вдячні, ми вдячні за те, що нам дали, за цю кімнатку. Але ж ми це все порівнюємо з тим, що було якби в нас, і тому ми маємо певні реакції. Оця, знаєте, риса засуджувати замість того, щоб підтримати і зрозуміти, що у кожної людини може бути своя думка, і кожна людина має право на свою думку. Для когось це добре, для когось це погано, комусь це прийнятно, комусь це неприйнятно. І, до речі, у відео я вам сама наводжу аргументи, чому ці обшуки почалися. Бо, попитавши у людей, реально ні в одному місці, ні в одній землі я ще не зустрічала, що були ці обшуки. Ну, тут місцева влада так вирішила. І Так воно є. Не ми ці закони писали, ці правила, і не нам їх змінювати. Вони просто є. Ми приїхали і ми маємо да, як притримуватись цих правил. От і все. Треба бути вдячним, тому що німці для українців роблять. Багато українців, на жаль, дуже непристойно себе ведуть і вважають, що їм все винні. Через це і змінилося ставлення до українців. Треба бути людьми. Абсолютно вірно. Ми не можемо казати, що всі погані, чи всі українці хороші. Ні, всі українці різні і по-різному себе ведуть. І так, на жаль, порядні українці, приїхавши після, <laughs> скажімо так, іншої поведінки, не дуже хороші українці, вимушені виправдовувати, що ні, ми кращі, ми порядні. Це є. Але ж, ну що ж, кожному своє. До мови. Говориш російською мовою, о, там ви не українка. Говориш українською мовою, і до цього чіпляються. Говорять, а, значить, ви з Західної України, тому ви говорите українською мовою, а, значить, ви поздавали свої квартири, на дорогущих машинах поприїжджали сюди. І тепер тут хочете жити, а бідних біженців об'їдаєте, чи німців, чи ще когось, господи. І знаєте, є таке психологічне правило. Чим людина переповнена, тим вона і ділиться. І люди, котрі пишуть щось образливе, неприємне, це люди, яких переповнює біль. Біль від їх життя, можливо, їх не влаштовує власне життя, можливо, вони там не змогли виїхати з певних причин, а хотіли б, наприклад. І от коли людину це переповнює, вона це виплескує просто на всіх, хто їй здається, цим володіє. Тому в першу чергу, коли ви чуєте хейт, не беріть це одразу на свій рахунок, а подумайте, що болить у тієї людини. Хейт чітко показує про те, що турбує саму людину. Тому я можу тільки поспівчувати. Також були коментарі, що це жесть, те, що тут у вас робиться, у нас там в таких-то містах дають окремі квартири, швидко робляться документи і так далі. Люди діляться досвідом, тому читайте коментарі і читайте досвід людей. Я нікого не закликаю їхати до Німеччини чи не їхати до Німеччини. Я нікого не звинувачую владу в якійсь не такій поведінці українську чи німецьку. Це ви самі маєте приймати рішення, як вам жити і що вам робити. Я ділюсь інформацією, щоб ви її знали. От я, знаєте, думаю по собі, як би я хотіла оце знати, що я вам розповідаю, до того, як їхала сюди. І наскільки б, можливо, інакше я була готова би до всіх цих моментів і ситуацій, з якими ми тут стикаємося. Тому я безкоштовно, чисто сердечно ділюся з вами тим, що знаю. Ще цікавий коментар. Ця тітка стала професійною жебрачкою. Не соромно жити за чужий рахунок? <laughs> Знов таки, мені цікаво, ця тітка, котра написала цей коментар, за чий рахунок живе вона, в яких умовах живе вона, що в неї болить. І видно з коментаря, що в неї болить. Ще одне з моїх улюблених питань, хоча я вже дала на нього відповідь і закріпила з самого верху під одним із перших відео моїх. Як виїхав ваш чоловік? Він ухилянт. Да ви така сяка, ви зрадниця, ви дружина ухилянта, ваша дитина така-то, така-то, така-то. Знаєте, люди, котрі виїжджають нелегально, вони, мабуть, десь тихенько собі сидять, нікому нічого не розповідають і так далі. Якщо ви не знаєте, почитайте закон України. І, о Боже, ви дізнаєтесь, що є чимала категорія чоловіків, яка має право офіційно виїжджати з України. А ще є категорія жінок, які не мають право виїжджати з України. Тому чого ж ми жінок не кажемо, що ухилянтка? Не знали? А ви почитайте. Не буду я на цьому зупинятися, але мій чоловік виїхав легально, абсолютно і по закону. Так, наша держава кожного дня приймає нові і нові закони, котрі урізають цей список людей, не буду казати чоловіків, а людей, які мають право, які не мають права виїжджати. Але якщо ж так воно вас цікавить, то поцікавтеся вже, почитайте закон. Наприкінці я хочу подякувати вам за ті коментарі, де ви пишете свою історію, як ви виїхали, куди ви потрапили, який шлях ви пройшли, які табори. І дуже багато я чую вдячності наших українців, все-таки не дивлячись <laughs> на весь хейт, про що я сьогодні говорила, вдячність німцям, незважаючи на непростий шлях українських біженців в якійсь іншій країні за межами України. І це знають тільки самі біженці, хто спробував виїхати, це непростий шлях адаптації. Вони дякують країнам, німцям, іншим країнам за цю допомогу і діляться своїм досвідом. Дуже вам вдячна за довіру і будемо і надалі допомагати один одному адаптуватися. Скажу, що не збиралася я піднімати тему негативних хейтерських коментарів, бо якось воно само собою пішло і захотілося дати відповідь. Далі буду намагатися ділитися з вами корисною інформацією і давати відповіді на ваші доцільні питання, і тим самим допомагати вам виїжджати чи не виїжджати з України, адаптуватися в Німеччині і вирішувати інші питання. Дякую, що ви подивилися. Ставте лайк, пишіть ваші питання. Якщо ви хейтер, до побачення.